Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми з вами навчимося малювати янгола. І хотіла б ще цей урок приєднати до такого свята всесвітнього, міжнародного. Це День дякую. День, коли всі кажуть один одному дякую. І цей наш янгол, він так само буде казати дякую. Отже, почнемо. Нагадаю передусім, щоб ви були підписані на мій канал, натискайте мені ваші лайки, коментуйте, діліться моїми уроками та оформлюйте спонсорство. Під кожним відео є посилання на мій інстаграм і є кнопочка «Спонсорувати», де за 150 гривень на місяць ви отримуєте доступ до інших ексклюзивних уроків, а їх там вже багатенько. І будете малювати щодня дуже цікаві речі. А ми поїхали. Розташуйте аркуш ось так горизонтально. Янгол у нас буде ось тут. Він буде зі складеними такими ручками, зірочками і буде казати дякую. Я буду працювати ручкою, а ви працюєте простим олівцем. Поїхали. Спочатку малюємо голову. Потрібно намалювати півкола. І ось таку зачіску. Посмішку. Далі малюємо ось таку одну ручку. Ось тут одна долонька, інша долонька. І другий рукав. Ось так. Далі вбрання нашого янгола. Ніжка одна, друга. І щоб цей хлопчик став янголом, що треба йому намалювати? Так, йому треба додати крила. І з іншого боку. Ось так. Наш янгол готовий. Додамо ще зірочки.
І він каже дякую. Намалюємо ось таку хмаринку. І тут напишемо дякую. До дня дякую. А тепер розфарбуємо нашого янгола, зробимо йому таке жовте волосячко. Можемо навіть змішувати тут відтінки. Ось так. Тепер візьмемо колір тіла, зробимо йому долоньки, обличчя. Додамо щічки рожеві, ніжки теж у нас кольору тіла. Світло-блакитним попрацюємо з крилами. Візьмемо блакитний для вбрання. Можемо навіть декілька відтінків взяти.
Візьмемо більш темним синім, попрацюємо ось тут. Ви можете працювати, більше натискаючи на олівець, у вас таким чином буде створюватись відтінки темніші або світліші, в залежності від того, як сильно ви натискаєте на олівець. Я працюю маркерами, в мене є можливість робити ось такі переходи кольорові. Такий у наших кольорах національних янгол-охоронець виходить. Можемо додати ще ось таких яскравих більш зірочок. Це вже готова листівочка до Дня дякую. Ви так не можете написати і кому ви хочете подякувати, або своїм батькам, або бабусі, або вчителям, і подарувати ось таку листівочку до Дня дякую. Дуже гарно. Або, може, ви хочете подякувати нашим захисникам. Так само ви можете намалювати янгола такого, підписати нашим захисникам, написати дякую за їх працю, за їх роботу і відправити. Ось і все. Такий в нас на сьогодні невеличкий урок. Сподіваюся, що вам сподобалось таке малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. Па-па!